Вас. Сьогодні 26 листопада, 21:18. І сьогодні тема нашого ефіру «Не рубай сук, на якому сидиш». Коментар, який я зустріла на просторах інтернету, і він заставив мене задуматися ще раз про наші стосунки з нашими батьками і про те, що відбувається потім, коли ми не можемо знайти спільної мови з нашими батьками. І жінка написала, що їй так не вистачає мами, і вона б хотіла поділитися, ну, рецептом, там, ну, запитати у мами пораду, ще щось, але вона свідомо відмовилася з мамою спілкуватися. І я написала їй, що, ну, мама дала вам життя, ви є, у вас є дитина, і це добре. А то, яка мама була, як вона себе там вела, да, я розумію, що це й боляче, що це там, ну, різні ситуації, але це було потім, а вона вам дала життя. Ну і що далі? Я отримала таку відповідь, що написали, ну, що ви, життя, але ж що вони зробили? Це був просто секс. І після цього наступила вагітність. Ну і що? Ну, знаєте, мене, так як я займаюся методом системного рішення, і так як я сама мама, бабуся і, звичайно, донька, і раніше, чим прийти щось тут говорити, я пройшла навчання, я пройшла свої трансформації з мамою, тому що вже в такому віці, це було в 63 роки, мабуть, це тяжко, але я цей шлях йшла дуже довгий, я шукала рішення, тому що ми з однієї сторони ми любимо маму, а з іншої ми доказуємо, що вона була не така. І як же, ну, нашому уму донести, що мама, ну, мама і тато, ми про маму сьогодні говоримо, дала нам життя, через неї ми отримали життя, через наших батьків. І це головне. І ви сьогодні є, і є ваші діти. І тут потрібно подивитися ще, що життя ми беремо від батьків. Ми по-іншому ніяк не можемо отримати життя. І життя приходить до нас лише через секс. І раз це було між ними, вони дали вам все саме найкраще, що ви могли, що ми можемо отримати всі на цьому житті, в цьому житті. І система життя у нас працює так, в неї правила, порядки, закони, що ми приходимо в життя, щоб продовжити життя далі, передати це життя далі. І наші батьки зробили головне, неважливо як, ну, неважливо, які вони були потім, вони дали нам життя. Адже ми, виходить, що ми, по-перше, розділяємося з нашими батьками, ми не беремо життя від них, І виходить, що нібито батьки самі там задумали, народили дитину, щоб її тут, ну, якось мучити чи ще щось. Але коли ми подивимося глибше, адже у нас є ще душа і в батьків, і в нас. І ми чомусь до цих батьків прийшли. Тут також потрібно задуматися, чому ми вибрали таких батьків. Да, там я бачила коментарі, батьки вибирають дітей. Ну, добре, хай вибирають і батьки дітей, і діти вибирають батьків. І відповідальність на них, що вони продовжили життя, а далі як вони жили як чоловік і дружина, чи там зі своїми батьками, для нас це не стосується. І я зараз пішла ще на одне навчання, як воно так і зветься, мама і тато. Як можна прийняти, як більш глибше розібрати цю ситуацію, тому що зараз дуже багато і токсичні батьки, і поради такі, що відмовтесь, не розмовляйте, ще щось. Але ми не знаємо наслідки цього всього. І сьогодні я вам дам вправу в кінці нашого ефіру, і ви подивитеся, що ви хочете вибрати для себе. Це по-перше. А по-друге, ви зрозумієте, що коли у вас є претензії до ваших батьків, і ви не приймаєте їх, і ви вважаєте, що вони, ну, не такі, ваші діти вам ще більші претензії пред'являть. Як би ви не старалися, як би ви щось не хотіли, тому що ви відвернулися від життя. Ви знаходитеся там, наші батьки знаходяться за спиною, тому що ми життя передаємо далі. І вони знаходяться там. І от скільки ви цих всіх претензій пред'являєте до них, ви відвернулися від свого життя, ви повернулися туди до батьків і доказуєте, які вони погані. Там ще було хоча б вибачення попросили, але вони не хочуть і вибачення просити. Ніхто нікому вибачення не буде. І це вибачення, що воно дасть? Ви зразу задайте собі запитання, а що це дасть вам, що вони там вибачаться чи ще щось? Вони як були, оте життя, що ви прожили, так воно й залишиться. Ви там не зміните. Але ми можемо змінити своє ставлення і бачення. І ще що нам передають батьки? Нам батьки передають ресурс двох родів, тата і мами. І ми його отримуємо. І коли ми його отримуємо, ми можемо передати своїм дітям. Погляньте, ми, ну, тут уже дорослі жінки писали, я маю на увазі ті, що є діти, що ви лишаєте своїх дітей тим, що ви відмовляєтеся від своїх батьків. І тепер ми зараз з вами розберемося. Дивіться, є батьки, які дали нам життя. От вони передали життя, ми народилися і ми є. І є окремо наші претензії до них. Є наші, ну, непорозуміння, наші почуття. Оці почуття образи, злості, там, ну, що ще ми що відчуваємо, що не те дали, не те зробили. Розділіть оце. І подивіться, це зовсім інше життя вони вам дали раніше, чим ми усвідомили, що щось вони не дали, чи якісь вони не такі. І тоді у вас вийде така дилема, да? Забрати це життя і жити далі щасливо, тому що в системі життя іншого немає. І сьогодні ви прийшли в цьому тілі, в якому ми прийшли всі, що приходимо на планету Земля. Ми вже інший раз ми сюди не прийдемо так. І тому, коли ми тут є, його потрібно жити, насолоджуватись життям і просто бачити в своїх батьках, як тих, які передали життя. Вони зробили це саме головне, і раз ви живі, у вас є спеціальність, у вас є, ну, можливість проявлятися. А де ви його взяли? Ви не взяли його ніде на вулиці, ви десь з якоїсь планети з іншої не прилетіли сюди, що у мене нікого немає. І далі, дивіться, ми складаємося з тата і з мами. Де б не був тато, чи там де б не була мама, але допоки ви живі, ви з них складаєтеся. Ось зліва у нас мама, справа у нас тато. І тоді ми, дивіться, коли так, то ми цілісні. Ми цілісні, ми тут наша вся енергія. А коли ми говоримо, що у мене немає тата, або у мене погана мама, вона щось те не робила, або й поганий тато, неважливо. Ми забираємо оцю нашу силу, і ми якби висимо в повітрі. І що відбувається тоді? Тоді ми виходимо з цієї батьківської системи. Ми весь час там перебуваємо. Ми перебуваємо там, от поверніться, погляньте, отут стоїть ваша дитина, а ви повернулися туди, тому що мама за спиною, вона ж дала життя. І ви стоїте ви до своєї дитини, обличчям стоїте. Але коли ви повертаєтесь туди, ви відвертаєтесь від дитини. І дитина шукає маму, а мами немає. І тоді ви доказуєте там, і ви перебуваєте в цій батьківській системі. А в батьківській системі ми завжди діти. Ми не можемо бути ніким там. Ми діти. І тому, коли ми перебуваємо там, нас тут немає. І ми ще в будь-якій ситуації, коли ми десь щось робимо, ми завжди будемо, наші дії будуть такі, як були в дитинстві, як наша реакція в дитинстві. Погляньте, наприклад, в дитинстві ви ображалися, ну, по-різному там могли плакати, могли просто образилися і десь в куточок зайшли і не розмовляєте ні з ким. І погляньте, ви точно так робите, можете так поступати з чоловіком, навіть з дітьми. І це я говорю не просто пусті слова. Я сама точно так прожила, я точно так ображалася, я точно так замовкала. Ну, ще добре, що я готувала їсти, там все робила, тому що мама мені сказала, що як би ти там не ображалася з чоловіком, який у вас не були, ти повинна його накормити. І повинна все, ну, я так і виконувала, тому що ну, моє було таке бачення. Розумієте? І тут дуже багато факторів. І наше проявлення в світ, і заявлення про свої знання, і можливість їх передати іншим. Це теж батьки. Це наш такий дуже великий фундамент, адже всі наші знання, які ми отримуємо, ну ми думаємо, ну я ж пішла в інститут там чи в університет, я вивчилася. А на що ви їх так, тільки що прийшло сповіщення, я трішки збилася, забула, про що говорила. Так, що ми ображаємося. Хто може підсказати, будь ласка, На чому я закінчила, про наших батьків, про те, що це наш фундамент, да, і що ми не проявляємося, і ми не передаємо далі наші знання. І дуже багато приходять жінок на консультацію, і вони не можуть транслювати себе, розповідати про себе, або починають, і дуже багато навчаються. І ці знання, і все думають, оце ще навчуся, оце, і потім буду проявлятися. І я така була. Я також не могла проявлятися, тому що в мене не був прийнятий тато. Я дуже багато пропрацьовувала, робила, писала листи, і прощення, і собі, і його прощала, там, і тата, і маму, обох. Але я не могла виходити. Я також навчалась, у мене цих навчань куча, і я там, ну, знайомим десь розповідала, щось на роботі, там десь ділилася, хтось слухав, хтось не слухав, і все. А коли я зрозуміла, що і виділила, що тато і мама – це ті люди, які дали мені життя, і дякуючи їм і їхнім тим всім якостям, які є в них, і які вони взяли в свого роду і передають далі мені, я є сьогодні така, як я є. І я вам розповідаю. І в мої 67 років у мене вже скільки досвіду того, що ви ще не прожили, і того, як би казалось, негативного, мені потрібно було це проживати, скільки я всього зробила, не знаючи, маючи ці знання про правила, порядки, закони в системі життя, ми дуже легко і просто можемо будувати своє життя і приймати кожну людину, просто розуміти, що да, вона така є і вона така потрібна. І мої батьки мені такі були потрібні. Інші для мене, ну, я собі сама запросила. І можете передивитися фільм «Синяя птица». Звичайно, він на російській мові, але в нас немає ні перекладу, але ми беремо суть з цього фільму. Там ви побачите, як діти приходять сюди, як приходять діти, як вони приходять до яких батьків, як вони це вибирають, як вони чекають того часу, з чим вони приходять і на який час вони приходять. Одні приходять прожити довго, одні приходять навчити батьків любити себе і приймати себе точно так же, і приходять з хворобами, приходять дуже короткочасний якийсь строк бути тут на землі, або навіть не народитися і вже піти з цього життя. Дуже, дуже гарний фільм, і ви зможете по-іншому подивитися на своїх батьків. І коли ми знаходимося в системі оцій образ і нерозумінь, оцих наших почуттів, ми не відділяємо життя і не відділяємо ці наші почуття. Спробуйте це зробити, і ви тоді зовсім по-іншому подивитеся, тому що життя до нас прийшло ще до того, як ми почали, ну, пред'являти якісь претензії батькам. Адже подивіться на своїх дітей, які ви претензії пред'являли, я от читала там, можливо, трошки грубувато, але, мабуть, для того, щоб до нашої свідомості доходило, які претензії ти пред'являла, коли лежала обкакана, обпісяна і кричала, що, ну, тому що некомфортно. Ти що говорила, що мама, ти не така, ти мені те не дала, те не додала?
Погляньте, і ми теж такі батьки, і ми теж десь ми робимо не так, як би хотіли наші діти. Ми виростаємо і починаємо пред'являти претензії батькам, дорослі, да, які, ну, як ми можемо там змінити, і як батьки повинні знати, дізнатися, що б ми хотіли. От тепер подивіться через призму своїх дітей. От ваша дитина прийде і скаже, ти мені те щось не дав, ти мене там дратувала, ще щось не те робила, ще щось. А ви що можете сказати? Ви скажете, ну я робила все, як я могла, як я тоді вважала за потрібне, і я вважала, що це саме найкраще, що я роблю. І точно так і наші батьки це робили. І тоді не буде в нас цих претензій, і ми будемо, побачимо, заберемо свій ресурс у нашого роду і отримаємо, і будемо жити щасливо. А те, що які були батьки, це не наша система, тому що там також ми ще не знаємо, що ми з батьками лише діти, а вони як чоловік і дружина, що вони там робили, там десь бились, там ще щось, значить їм так було потрібно. І це дуже класно, коли ми починаємо жити своє життя і даємо нашим батькам бути такими, якими вони є. Тому що нашими претензіями ми їм уже нічого не можемо зробити. Нічого. А ми собі лише робимо хуже для свого життя. Тому що, по-перше, нас немає в житті наших дітей, нашого чоловіка, і там починаються у нас неполадки в системі життя. Все, нам потрібно подумати, чи я хочу пред'являти претензії мами і воювати за те, щоб вона десь там відчула, ну, якусь провину, почуття провини, чи попросила вибачення. І що? Запитайте, і що далі? Що ви з цим будете робити? Ви зразу стали щасливі? Ні. А коли ви по-іншому подивитеся, що вони звичайні люди, і вони що могли, те й зробили, і вони дали вам життя, все, насолоджуйтесь цим життям, радійте. Адже коли ви перебуваєте, зараз я вам трішки скажу, які наслідки від того, що ви залишаєтесь у цих дитячих програмах. Ви, звичайно, ви перебуваєте в цих образах, страхах, гніві, і коли ви шукаєте в партнерові свого тата або свою маму, і ви шукаєте рятівника, да, щоб він вас порятував. І ви тоді ким стаєте? Стаєте жертвою. А жертва, вона завжди, хтось повинен її наказувати. І все, і запускається механізм ще того, що ми оці співзалежні стосунки, там аб'юзери і все інше. Це все лише від того, що ми не знаємо, як бути на місці дітей своїми батьками. І зараз давайте, хто приєднався, я вам скажу, що я сьогодні розповідаю про те, що батьки – це наша основа. І нам потрібно всі наші претензії, які ми пред'являємо до батьків, вони не відповідають тому головному, що дали нам батьки життя. І ми тоді життя, яке дали нам, з'єднуємо з нашими почуттями негативними до них, і ми не проживаємо своє життя. У нас, дивіться, от, ну, там, де є претензії, і я точно так жила.
Я точно так жила, я пред'являла претензії мами, що вона щось не те робить, потім розповідала, як її робити, ставала на місце її мами, ставала для неї мамою. І я проживала життя бабусі. Як думаєте, добре, ну, жити мені в віці бабусі, якій вже більше 100 років? Дуже класно, да? Подумайте, просто подивіться, це логіка, це ніякої тут нема психології, немає ніякого такого, що там щось заумне. Це дуже все логічно. І це логічно дуже видно на системограмі. Коли я на розборі розкладаю по системограмі, я вам показую це все, і у вас просто спадає пелена з очей, ви розумієте, що, ну, стой, а наслідки які? І як я живу, і ви побачите, як ви живете, які у вас є наслідки цьому всьому. І це дуже, дуже легко. Так що можете писати в Дірект, хочу розбір вашої ситуації, і я зроблю вам розбір, це безкоштовно, і ви виберете, що вам робити, чи продовжувати далі робити претензії до батьків, чи змінювати свій фокус уваги з того, що батьки були не такі, фокус уваги на себе, на свою сім'ю, на своїх дітей, і сказати, дякуючи батькам, я прийшла в це життя, а як вони там уже поводилися, то таке. Там також є те, що ми запросили. Вони нічого не зробили не більше, не менше, чим ми домовилися, наші душі домовилися на період, коли ми збиралися сюди на землю. А тепер ми зараз зробимо практику. В одну руку положіть життя, яке дали батьки, а в іншу руку положіть оті негативні почуття. Я з вами також роблю цю практику. Закриваєте очі, прикрийте трошки очі і уявіть, тут життя, а тут всі ваші претензії, всі ці негативні почуття. Що у вас? Що ви? Життя вправо. Життя, так, вліву. В принципі, такого значення немає великого. Ви можете, ну ми про маму говоримо, ми беремо, мама у нас, так, яка це ліва рука, в ліву ложимо життя, тому що життя приходить через маму, вона нас виносила, да, і народила, з нею ми були саме найбільше зв'язані і цим. І кров у нас одна була, і дихання, і їжа в нас, все було. Так, от дивіться, от уже зробила Наталя, зробила цю практику, життя перемагає. От і беріть, а ну, я хочу ще, будь ласка, давайте ще коментарі, хто зробив цю вправу, поділіться, будь ласка, що у вас вийшло. І тому беріть життя, беріть життя, радійте життю. Ви можете, да, ви можете десь ображатися, да, ви можете це говорити, що там, але коли ви розділите життя і оці ваші претензії, і вам вони, ці претензії, вони нічого, ви зрозумієте, що це все пусте. Ну, воно було, да, бо тому що воно було в минулому. Ну, подивіться, були у вас дрова, ви їх спалили. Що там залишився? Попіл, все. І що ви можете там розповідати тим дровам, що колись були, що вони там були не такі, чи соснові, чи ще якісь.
Ну, подумайте, чи ви хочете прожити тут, у вас скільки життя є? У нас є тут одне життя. Коли ми прийшли, у нас є лише одне. Ми не зможемо прожити, ми не зможемо там ще чекати. Значить, живіть тут і зараз, живіть щасливо. Адже ви бачите, що ми всі приходимо хлопчиком чи дівчинкою для того, щоб створити сім'ю і продовжити життя, народити дитину і далі продовжити життя і навчити її жити в дорослому житті. І розвиток життя – це те, що ми проявляємося в якійсь своїй справі. Більш ніхто не зробив вправу. Дуже була б вдячна вам за ваші коментарі, за вашу відповідь на те, як у вас вийшла вправа зробити цю вправу. Напишіть, що ви вибираєте – життя чи змагатися ще й досі з батьками, доказувати, що вони не такі. Важко спілкуватися, буває багато дратування. Так, все правильно, тому що ви розмовляєте з мамою не з свого місця, у вас є свої... Ну, тут я не можу вам так багато сказати, що ви просто знаходитесь з мамою не на своєму місці. Пишіть, зробила життя. Звичайно, беріть життя, беріть життя. Я не бачу, як вас звати. Приходьте, напишіть мені в Дірект, ми виберемо час, зустрінемось, і я вам на системограмі, я вам покажу, це схема, це не просто там щось ще треба думати, робити, ви просто побачите, ви як пазли складеться у вас, і ви побачите, чому мама вас дратує. Це легко і просто. І ви побачите, що ви далі можете жити дуже щасливо. І мама буде щаслива, і ви будете щасливі в своєму житті. Дуже, дуже вдячна вам, що ви зробили практику. Хто буде дивитися в запису, зробіть практику, пишіть в коментарях і, звичайно, приходьте на розбір. Тоді ви розберетеся, і ви будете щасливі. І ви будете, тому що це моя місія – донести жінкам і донести, що ми можемо жити щасливо і не чекати якогось часу, що ось колись я буду жити. Я прожила це все, навчилася, і я віддаю. Вам не потрібно це проживати. Я прожила це для вас. І я знаю, як я дуже у багатьох ролях була не на своєму місці, і я знаю, як це жити. Я дуже вдячна, що ви були сьогодні зі мною, що ви зробили цю практику. Діліться ефіром зі своїми знайомими, подружками, робіть разом практику і приходьте на розбір. Пишіть в Дірект розбір. Дякую і вам, що ви були зі мною. До наступних зустрічей.